Вибуховий драматичний момент у Монці викликав справжню лавину реакцій в паддоку Формули один, але найяскравішою та найкумеднішою стала реакція Макса Ферстаппена, який не зміг стримати сміху, дізнавшись про скандальний командний наказ McLaren щодо перестановки позицій між Ландо Норрісом та Оскаром Піастрі. Чотириразовий чемпіон світу, який спостерігав за цією драмою з третьої позиції, отримав повідомлення по радіо про те, що австралієць поступився другим місцем британцю після катастрофічного пітстопу команди, і його реакція миттєво стала вірусною серед фанатів автоспорту. Щоб зрозуміти масштаб абсурду ситуації, потрібно відтворити хронологію подій. Все розпочалося, коли McLaren викликала до боксів Піастрі, який їхав третім, а Норріс у той момент займав другу позицію. Здавалося, що стратегія команди була зрозумілою та логічною, але несподівана технічна помилка перетворила рутинну процедуру на справжній кошмар. Механік, відповідальний за переднє ліве колесо автомобіля Норріса, розгубився в критичний момент, що призвело до катастрофічної затримки піт-стопу до п'яти секунд. Це було схоже на повільну кіноплівку, розповів один із очевидців із гаража McLaren. Всі розуміли, що кожна секунда коштує дорого, але нічого не могли вдіяти. Ця технічна помилка дозволила Піастрі здійснити непередбачений андеркат свого напарника та випередити його на трасі. Норріс опустився на третє місце, а австралієць піднявся на друге, а результат, який кардинально змінив розстановку сил у внутрішньокомандній боротьбі. Е, реакція керівництва McLaren була швидкою, але спірною. Замість того, щоб прийняти природний результат гонки, команда прийняла рішення виправити ситуацію за допомогою командного наказу. Піастрі було наказано поступитися позицією Норрісу, що повернуло обох пілотів до їхніх початкових позицій. Британець знову став другим, а австралієць – третім. Це рішення миттєво спричинило величезну суперечку серед фанатів, експертів та самих учасників паддоку. Саме в цей момент на сцену вийшов Макс Ферстаппен з однією з найкумедніших реакцій в історії радіоефіру Формули один, коли його гоночний інженер повідомив: Макс Піастрі тільки що поступився другим місцем Норрісу. Голландець не зміг стримати щирого здивування та веселощів. Серйозно? Вони справді це зробили? Е- прозвучало в ефірі, після чого пролунав м, характерний сміх чемпіона світу, який миттєво став мемом у соціальних мережах. Е, реакція Ферстаппена була настільки автентичною та спонтанною, що навіть досвідчені коментатори не змогли стримати усмішок. Це була найчесніша реакція на абсурдність ситуації, зауважив один з експертів Sky Sports. Макс просто озвучив те, що думали мільйони фанатів по всьому світу. Голландець продовжував хихотіти ще кілька секунд, поки нарешті не зміг відновити концентрацію на власній гонці. Цей момент ідеально підкреслив абсурдність рішення McLaren з погляду стороннього спостерігача. Ферстаппен, який сам неодноразово був учасником суперечливих командних рішень у Red Bull, я чудово розумів складність е, таких ситуацій, але навіть він не зміг серйозно сприйняти е, те, що відбувалося в команді суперниці. На це було схоже на комедійний серіал, жар... жартував один із журналістів після гонки. Реакція тифозів Монці була не менш яскравою. Коли Норріс піднявся на друге місце подіуму, його зустрів гучний свист італійських уболівальників, які вважали таку перестановку несправедливою. Свист лунав з усіх секторів автодрому, створюючи атмосферу справжнього протесту проти рішення команди. Італійці люблять справедливість у спорті, і те, що сталося, не відповідало їхнім уявленням про чесну боротьбу, пояснив один з місцевих журналістів. Сам Норріс виглядав незручно на подіумі, розуміючи, що його друге місце викликає суперечки. Британець намагався зберігати професійну усмішку, але було видно, що він відчуває тиск від негативної реакції уболівальників. Ландо знав, що опинився в центрі скандалу не з власної вини, коментував його особистий менеджер Піастрі, який був змушений поступитися позицією, поводився з максимальною витримкою та професіоналізмом. Австралієць виконав командний наказ без публічних протестів, але його розчарування було очевидним навіть через шолом. Оскар розумів політику команди, але це не робило ситуацію менш болючою, розповів один із членів його гоночної групи. Реакція соціальних мереж була миттєвою та масштабною. Відеоролик із сміхом Ферстаппена набрав мільйони переглядів за лічені години, а хештеги «Max Loves» та «McLaren Drama» стали трендовими в Твіттер. Фанати створювали меми, ремікси та пародії на цей момент, перетворивши його на один з найпопулярніших контентів тижня. Колишні пілоти Формули один також не залишилися осторонь. Дейвід Култгард прокоментував: реакція Макса була абсолютно природньою. Е, він просто озвучив те, що думав кожен глядач. Найджел Менсел додав: у мої часи е, таких командних наказів було багато, але рідко вони виглядали настільки комічно. Технічні експерти також взяли участь у дискусії. П'ятисекундний пітстоп у сучасній F один – це катастрофа професіоналів, пояснив колишній головний механік McLaren. Стандартна заміна коліс займає два і три, два вісім секунди. Е, додаткові дві секунди можуть коштувати не лише позицій, а й чемпіонства.
Вплив цього інциденту на внутрішню атмосферу McLaren важко переоцінити. Команда, яка бореться за обидва титули сезону, опинилася в центрі скандалу, що може вплинути на мотивацію та довіру між пілотами. Такі моменти або згуртовують команду, або руйнують її, зауважив досвідчений паддок-інсайдер. Психологічний аспект ситуації також заслуговує уваги. Норріс тепер знає, що команда готова захищати його інтереси навіть ціною суперечливих рішень, але чи допоможе це йому у боротьбі за титул? Піастрі, з іншого боку, отримав сигнал, що його позиції можуть бути скориговані командними наказами навіть тоді, коли він їх заслуговує чесно. Керівництво McLaren намагалося пояснити своє рішення в післягоночних інтерв'ю. Ми вважали справедливим повернути пілотів до позицій, які вони займали до нашої технічної помилки, заявив представник команди. Однак ця аргументація не переконала критиків, які вважають, що технічні помилки – частина спорту, яку не можна виправляти за рахунок штучних перестановок. Ферстаппен у післягоночному інтерв'ю прокоментував свою реакцію з характерною для нього прямотою. Я просто не зміг повірити, що вони справді це зробили. Це було настільки несподівано, що я не зміг стримати сміху. У кожній команді бувають технічні проблеми, але виправляти їх командними наказами – це, це щось нове. Голландець додав з усмішкою, принаймні це зробило гонку цікавішою для глядачів. А цей інцидент також підняв питання про справедливість е, командних наказів у сучасній Формулі один. Багато експертів вважають, що fia має е, переглянути правила щодо таких ситуацій, щоб уникнути подібних суперечок у майбутньому. Та спорт має залишатися спортом, а не театром, заявив один з е, колишніх президентів fia. Як вважаєте, чи мала право McLaren виправляти наслідки власної технічної помилки за допомогою командного наказу? Чи це порушення спортивного духу? Чи може такий прецедент вплинути на майбутні рішення команд у схожих ситуаціях? Що думаєте про реакцію Ферстаппена? Чи була вона доречною, чи варто було зберегти професійну стриманість? Е, поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один. Прямий ефір з-під гарячих асфальтових полотен Монци. Сьогодні увесь паддок Формули один гуде від справжнього скандалу, який розгорівся навколо McLaren та їхньої внутрішньокомандної політики. Ландо Норріс, другий у чемпіонаті світу, ледь стримував емоції після пітстопу, що перевернув гонку з ніг на голову, а також демонстративно ігнорував вибачення свого гоночного інженера за катастрофічно повільну заміну коліс. Цей інцидент не лише коштував британському пілотові потенційної перемоги, а й створив серйозну напругу всередині команди, яка бореться за обидва титули сезону. Е, почалося все дуже невинно. Норріс, який стартував із другої позиції та йшов другим позаду напарника Оскара Піастрі, звернувся до свого інженера по радіо з логічним запитанням: «Ми не ризикуємо отримати андеркат від Оскара?» Запитання було більш ніж виправдане. Австралієць лідирував чемпіонат пілотів, а будь-які стратегічні ігри могли кардинально вплинути на розстановку сил у титульній боротьбі. Інженер Норріса дав чітку відповідь: «Ні, ти повернешся попереду нього». Ця обіцянка виявилася порожньою, що й спричинило подальшу кризу довіри. Коли Норріс заїхав до боксів, сталося те, що можна назвати піт-стоп кошмаром. Пневматична зброя для заміни переднього лівого колеса відмовила саме в найгірший момент. Секунди, які здавалися вічністю, витікали, поки механіки намагалися впоратися з технічною проблемою. Норріс сидів у кокпіті, розуміючи, що кожна секунда затримки може коштувати йому не лише позиції в гонці, а й критично важливих очок у чемпіонаті. Цей пітстоп перетворився на справжню катастрофу, я коментував один із членів команди. Ландо розумів, що все йде не так, як планувалося. Е, наслідки не забарилися. Піастрі, який е, залишався на трасі неохоче, але фактично здійснив андеркат свого напарника. Е, австралієць опинився попереду Норріса, е, саме того сценарію, якого британець і боявся. Атмосфера в, в гаражі McLaren миттєво накалилася. Керівництво команди опинилося перед складним вибором дозволити ситуації розвиватися природним чином чи втрутитися заради командної справедливості. Е, рішення було прийняте швидко, але воно шокувало не лише фанатів, а й самих пілотів. McLaren наказала Піастрі поступитися другою позицією Норрісу. Цей командний наказ е, став справжньою бомбою в паддоку. Це був момент, коли всі зрозуміли: McLaren готова приносити в жертву природний результат заради внутрішньої політики, зауважив один із досвідчених журналістів F один. Реакція уболівальників була миттєвою та жорстокою. Коли Норріс піднявся на друге місце подіуму в Монці, його зустрів гучний свист тифозі. Італійські фанати, відомі своєю пристрастю та емоційністю, чітко дали зрозуміти, що вважають таку перестановку несправедливою. Свист лунав не лише з основних трибун, а й з усіх секторів автодрому. Це була одна з найгучніших негативних реакцій, які я чув у Монці за багато років, розповів очевидець подій. Найяскравішою реакцією стала відповідь самого Норріса на вибачення інженера, коли по радіо пролунало: «Вибач за повільний пітстоп, Ландо». Британець демонстративно промовчав. Пауза тривала кілька секунд.
вічність для радіоефіру Формули один. Коли Норріс нарешті відповів, його голос був холодним та беземоційним. Зрозуміло, тільки це і прозвучало у відповідь. Цей момент став символом розчарування пілота та показав, наскільки глибоко його вразила ситуація. Найкумедніша реакція надійшла від Макса Ферстаппена, котрий спостерігав за всією цією драмою з третьої позиції. Коли голландцю повідомили по радіо, що Піастрі поступився другим місцем Норрісу, чемпіон світу не стримав сміху. «Серйозно?» – прозвучало в ефірі, після чого пролунав характерний сміх Макса. Цей момент швидко розійшовся соціальними мережами та став вірусним, підкреслюючи абсурдність ситуації з погляду стороннього спостерігача. Технічні деталі піт-стопу також заслуговують уваги. Пневматичні зброї для заміни коліс у Формулі один є високотехнологічними інструментами, які працюють під величезним тиском. Коли одна з них відмовляє, це може коштувати команді не лише секунд, а і місць у чемпіонаті. У нашому випадку все пішло не так, як могло, пояснив технічний директор McLaren. Це був один із тих моментів, коли техніка підводить у найгірший час. Статистика піт-стопу McLaren у той день була красномовною. Стандартна заміна коліс зазвичай займає дві, три, два, вісім секунди у топ-команд. Піт-стоп Норріса тривав понад чотири секунди, катастрофічно довго за мірками Формули один. Ці додаткові секунди не лише дозволили Піастрі здійснити андеркат, а й дали можливість іншим суперникам зменшити відставання. Внутрішня динаміка McLaren після цього інциденту кардинально змінилася. Джерела в команді розповідають про напружені розмови між інженерами та пілотами після гонки. Норріс відкрито висловив своє незадоволення не лише технічною помилкою, а й рішенням щодо перестановки позицій. Ландо вважає, що якщо команда робить помилку, то вона не має виправляти її за рахунок його напарника, розкрив один із інсайдерів. Оскар Піастрі, який опинився в центрі цього конфлікту, поводився з максимальною професійністю. Австралієць виконав командний наказ без публічних протестів, але його розчарування і було очевидним. Оскар розуміє політику команди, але це не робить ситуацію менш незручною, коментував його особистий менеджер. Е, Піастрі довелося пояснювати журналістам та фанатам своє рішення поступитися позицією, що додало йому зайвого тиску. Керівництво McLaren опинилося під шквалом критики з боку медіа та експертів. Багато хто вважає, що команда не мала права втручатися в природний результат гонки, особливо коли перестановка була викликана власною технічною помилкою команди. McLaren створила прецедент, який може мати серйозні наслідки для внутрішньої атмосфери, заявив колишній чемпіон світу Дейвід Култгард.
Реакція соціальних мереж була не менш яскравою. Хештеги McLaren Gate та Unfair Swap швидко стали трендовими, а фанати активно обговорювали справедливість рішення команди. Прихильники Піастрі обурювалися тим, що австралієць був покараний за вдалу стратегію, тоді як підтримувачі Норріса вважали компенсацію справедливою через технічну помилку команди. Психологічний аспект цієї ситуації може мати довгострокові наслідки для обох пілотів. Норріс, який бореться за перший титул у кар'єрі, тепер знає, що не може повністю довіряти технічній досконалості своєї команди в критичні моменти. Піастрі, е, лідер чемпіонату, розуміє, що його позиції можуть бути скориговані командними рішеннями навіть тоді, коли він заслуговує на них чесно. Вплив цього інциденту на боротьбу за титул важко переоцінити. У чемпіонаті, де кожне очко може стати вирішальним, такі ситуації створюють додатковий тиск та непевність. Норріс тепер знає, що McLaren готова захищати його інтереси навіть ціною командних наказів. Але чи достатньо цього для перемоги над Піастрі та іншими суперниками? Як ви вважаєте, чи мала право McLaren змінювати позиції пілотів через власну технічну помилку? Чи це порушення спортивної справедливості? Чи зможуть Норріс та Піастрі зберегти товариські відносини після такого складного інциденту і як це вплине на їхню боротьбу за титул? Поділіться своїми думками у коментарях та підписуйтеся на канал. Тут ви завжди знайдете найгарячіші новини та ексклюзивну аналітику зі світу Формули один. Прямо зараз із Монци поступають новини, які кардинально змінюють погляд на сезон Lewis hamilton у ferrari. Семикратний чемпіон світу, який провів вихідні у кольорах червоної команди з п'ятипозиційним штрафом за порушення в Зандворті, продемонстрував не просто швидкість, а щось більше цінне – повернення впевненості та бойовий дух, яких так не вистачало протягом важкого початку сезону. Стартуючи лише з одинадцятої позиції через штраф, британський пілот здійснив те, що можна назвати справжнім ренесансом, фінішувавши шостим всього за п'ять секунд позаду колишнього напарника Джорджа Рассела з «Mercedes», який завершив гонку п'ятим. Я дійсно відчуваю полегшення сьогодні і дуже задоволений відновленням, яке продемонстрував, сказав Гамільтон у післягонковому інтерв'ю. В його голосі чувалося справжнє задоволення. У мене був дуже хороший старт. Мене е, затиснули е, між двома автомобілями, через що я трохи сповільнився, але потім я був задоволений позицією, на якій опинився після першого та четвертого поворотів. Після цього я був дуже близько до Рассела. Ці слова розкривають головне. Гамільтон знову відчуває себе конкурентоспроможним пілотом, здатним боротися з кращими. Справжня драма розгорталася в той момент, коли Гамільтон наблизився до Рассела на небезпечну відстань. За словами самого британця, саме тут Ferrari мала проявити більш агресивну стратегію. А, ймовірно, ретроспективно ми мали б спробувати обійти його в той момент, але спроба провести довгий стінт не виправдала себе, і я думаю, що це те, з чого ми маємо вчитися, зазначив пілот, натякаючи на можливість втраченої можливості подіумного фінішу. Проте найважливішим стало не те, що сталося на трасі, а те, що відбулося в голові Гамільтона. Після місяців боротьби з адаптацією до нової команди, культури та технічних особливостей ес еф двадцять п'ять британець нарешті знайшов той ключ, який дозволив йому повернути відчуття швидкості. Змогти повернутися на шосте місце після штрафу і провести таку стабільну гонку сьогодні перед уболівальниками – це неймовірно, додав він, підкреслюючи особливе значення цього результату саме в Монці, де тифозі створюють унікальну атмосферу. Що змінилося після літньої паузи? Гамільтон сам натякнув на новий підхід, який він прийняв з Гран-прі Нідерландів. Джерела в команді розповідають про інтенсивну роботу британця з інженерами щодо налаштувань автомобіля, особливо в питаннях балансу та поведінки на гальмуванні. Пілот почав більш активно використовувати свій досвід роботи з різними типами боліду, адаптуючи свій стиль керування під специфіку Ferrari. Однак Гамільтон залишається реалістом щодо можливостей команди на решту сезону. Я не думаю, що маю автомобіль, здатний боротися за подіуми протягом решти сезону, відверто заявив він. Думаю, Шарль виклав усе сьогодні, як ви знаєте. Макс був дуже сильний, і у нас немає темпу Red Bull, у нас також немає темпу McLaren, тому я думаю, що ми перебуваємо десь на четвертому, п'ятому місці. Ця оцінка може здатися песимістичною, але вона демонструє зрілість Гамільтона як стратега. Він розуміє, що Ferrari в поточній конфігурації не може системно конкурувати з McLaren та Red Bull за перемоги, але це не означає, що немає шансів на епізодичні успіхи. Якщо ми зможемо виконувати виключну роботу, можливо, зможемо здобути кілька подіумів тут і там, пояснив британець. Думаю, точно є шанс зробити це в якийсь момент, але з точки зору чистого темпу, наразі у нас його немає. Цей раціональний підхід контрастує з емоційними вибухами початку сезону, коли Гамільтон у Будапешті заявляв, що команда, мабуть, має змінити пілота.
Тепер ми бачимо зовсім іншого Льюїса, того, який приймає реальність, але не здається. Він знає свої сильні сторони і розуміє, як їх використати навіть з не найкращим пакетом. Фред Вассер, керівник Ferrari, також помітив зміни в підході Гамільтона. Льюіс знайшов баланс між амбіціями та реальністю, коментував француз після гонки. Він перестав боротися з автомобілем і почав працювати з ним. Це велика різниця для пілота такого рівня. Ці слова підтверджують, що процес адаптації семикратного чемпіона нарешті дав позитивні результати. Статистика також говорить на користь Гамільтона. В Монці він показав один з найкращих результатів Ferrari у сезоні, особливо враховуючи стартову позицію зі штрафом. Його темп у гонці був стабільно високим, а кількість обгонів продемонстрували, що британець повернув собі інстинкт боротьби, який робив його одним з найнебезпечніших суперників на трасі. Що це означає для решти сезону? Гамільтон тепер має психологічну платформу для подальшого прогресу. Він знайшов спільну мову з автомобілем і командою, що критично важливо для стабільних результатів, навіть якщо Ferrari не може регулярно боротися за перемоги, Льюіс тепер здатен максимізувати потенціал пакету в кожній гонці. Особливо цікавими обіцяють бути етапи з унікальними характеристиками: Сінгапур зі своїм міським форматом, Бразилія з мінливими погодними умовами, Лас-Вегас з довгими прямими. На таких трасах досвід і вміння читати гонку можуть перевесити недоліки в чистій швидкості автомобіля. Трансформація Гамільтона також впливає на внутрішню динаміку Ferrari. Шарль Леклер тепер має справжнього партнера, а не пілота, який бореться з адаптацією. А це дозволить команді ефективніше розвивати автомобіль і використовувати стратегічні можливості в гонках. Монегаск, до речі, відзначив поліпшення комунікації з Гамільтоном щодо налаштувань, що також сприяє загальному прогресу. Цікаво, що відновлення Гамільтона збігається з періодом, коли Ferrari готується до важливих рішень щодо майбутнього. Команда активно працює над пакетом дві тисячі двадцять шостого року з новими регламентами, і досвід британця в адаптації до кардинальних змін може стати безцінним активом. Його зауваження про необхідність агресивнішої стратегії також можуть вплинути на підхід команди до тактичних рішень. Не менш важливим є психологічний аспект для самого Гамільтона. У сорок років він довів собі та всім навколо, що здатен адаптуватися до нових викликів і знаходити швидкість навіть в умовах, що не є оптимальними. Це може стати фундаментом для сильного завершення кар'єри, незалежно від того, чи принесе Ferrari йому восьмий титул Реакція тифозі на виступ Гамільтона в Монці також була показовою. Італійські уболівальники, які початково ставилися до нього зі стриманістю, тепер бачать в ньому справжнього пілота Ferrari, того, хто бореться за кожну позицію і не здається навіть в складних обставинах. Ця підтримка може стати додатковою мотивацією для британця. Як ви оцінюєте трансформацію е, Lewis hamilton після літньої паузи? І чи здатен він принести Ferrari подіуми до кінця сезону, враховуючи його новий реалістичний підхід, що важливіше для семикратного чемпіона е, на цьому етапі кар'єри? Боротьба за перемоги або демонстрація адаптивності та професіоналізму в складних умовах? Поділіться думками в коментарях та підписуйтеся на канал для найактуальніших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один.